Є проблема на сьогоднішній день. Є проблема. Що це за проблема? З чим вона пов'язана? Це боротьба. Боротьба за виживання, фінансові труднощі. Але вони тимчасові. Ви так думаєте сьогодні, що от було б у вас, там, була б у вас енна сума грошей, і проблеми всі самі собою вирішились. Ні. Це ваша помилка. Ілюзія ваша. Насправді проблема не в фінансах. Вірніше як? Нехватка фінансів є на сьогоднішній день, але проблеми не через нехватку фінансів. Вам просто треба шукати пошуки вирішення проблеми, але це не гроші, повірте. Якщо ви зараз будете йти, йти і на шляху своєму знайдете мішок з грошима, так, буде ейфорія, щастя на деякий період, да? Але це не вирішить вашу проблему. Проблема зовсім в іншому. До речі, зверніть увагу на своє здоров'я. Ну, здоров'я тут в загальному розкладі не дуже коректно розглядати, але проблема якась є. Вам треба забота, опіка. Вам не вистачає уваги від вашої другої половини. Якщо ви чоловік, то не вистачає уваги від жінки. Якщо жінка, то від вашого партнера. Тобто не вистачає уваги. І, звичайно, є нехватка і в інтимному житті, не вистачає інтимного життя. Тобто є якісь тут негаразди. На це й треба звернути увагу. Не вистачає романтики, якихось романтичного вечора, якоїсь бесіди по душам. Вам нема кому виговоритися. От. І просто те, що ви постійно про когось піклуєтесь, виснажує вас до такої степені, що ви вже просто скоро впадете в депресію. Вам терміново потрібна бесіда з другом, з психологом, просто із близькою людиною, чи просто з людиною десь на лавочці в парку, яка нікому не розкаже, що там у вас на душі наболіло. Тобто в кожного своя ситуація, але, але вам не вистачає конкретно уваги, теплоти і розуміння. Ось в чому ваша проблема. Тобто фінанси вони прийдуть, обов'язково прийдуть. Оці труднощі фінансові у вас тимчасові, вони прийдуть. Але вони не вирішать вашу проблему. Не вистачає тепла, душевності, уваги і взаєморозуміння. Я бажаю вам тепла, бажаю не впадати в депресію. Кому потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь до мене особисто. Бережіть себе.